Вітаю на каналі ПроКупони та промокоди. В цьому відео розкажу про реальні промокоди, які можна отримати для однієї з найпопулярніших онлайн-ігор у світі World of Tanks. Гра безкоштовна, але є в ній контент, який можна придбати, щоб пришвидшити свій прогрес. Звичайно, можна нічого не купувати, а з часом накопичити побільше золота та інші активи для просування по ігровій кар'єрі. Але є і простіший варіант отримати бонуси – застосувати промокод, наприклад, прямо під час реєстрації. На порталі Codis крапка com крапка ua можна знайти декілька промокодів. Перший знадобиться, коли реєструєтесь в грі. Скористайтеся купоном та активуйте інвайт-код під час реєстрації. Він дає сім днів преміум аккаунту, шістсот золота на рахунок та танк Т сто двадцять сім. Другий промокод бачите перед собою. Підтверджуєте імейл у World of Tanks і отримуєте два тижні преміум аккаунту, різні бонусні танки, досвід, сто тисяч срібла та десять тисяч золота. Майте на увазі, що промокоди змінюються і їх актуальність варто перевіряти на сторінці World of Tanks на порталі Codis крапка com крапка ua. Лінк в описі до цього ролику. Додатково на цій сторінці зібрані всі акції, які наразі доступні в цій онлайн-грі. Тож, кому цікаво, реєструємось та граємо. А у кого виникнуть питання, задавайте їх в коментарях до цього ролику. А якщо відео було корисне для вас, ставте лайк. І сподіваюся, що ви вже підписались на наш канал і відмітили дзвіночок активним для того, щоб отримувати першими повідомлення про промокоди, які ми публікуємо на сервіси та онлайн-магазини в Україні. Почнемо з них, а пізніше додамо і промокоди на магазини по всьому світу. Ну і а вже ж на міжнародні маркетплейси, наприклад, на iHerb. Відео вже є у нас на каналі. топ десять актуальних та корисних промокодів на інші онлайн-сервіси та знижки в інтернет-магазинах шукайте по лінкам в описі до цього ролику. Наразі в мене все. До зустрічі!